Ларися Юсковець, як би не ці руки, якби не ці руки, чи сходило б сонце, чи знав би ти світ про ще один день? Якби не ці руки в мозолях долоні? Чи чув би ти світи пташиних вісень? Якби не ці руки в мастилі, у бруді, чи пахнув би хліб на святковім столі? Якби не ці руки і світло у грудях не було би весенно після зими. Якби не ці руки здалися, втомились, чи був би ти світе один знає Бог, якби не ці руки, за котрі молились, не було би мрій між двоєм тривог. Якби не ці руки, чи мав би ти змогу? Дітей обійняти, любити, рости, якби не ці руки, чи були б дороги, якщо навіть в ямах, на вільній землі. Це вогні в руки, найкращих у світі, вкраїнських героїв, захисників. Якби не ці руки, чи міг би ти жити? 降低。下